Так, заїхали ми на поле, всім опять добрий день. Заїхали на поле, де в мене тут десь гектарів під вісімдесят. От тут, де я натоптав, коротше, туптун, це я вже тут був суслік, бо я один його кропив, коротше, тут вічно приїжджав, самі розумієте, поле велике, тут не один оприскувач. Мені приходилось його бадяжити. Ну і коротше, тут, де в мене прогріх є, там по сої, так я його і не забрав, лишив пів метра тої лободи. Коротше, соя тут така, коротше, непогана. Бачите, вон там той прогріх, воно. Вон прогріх. Лободи, коротше, на пів метра. Збився в мене G P R S. Що у нас там по сої? Ну все, чікі-піки. Коротше, я не переживаю. Вже і про це повів. Тут у нас того року були теж хвороби, але цього року їх нема. Ну тут було багато хвороб. Вон, бачите мої прогріхи. Бачите? Це мої прогріхи. От там. Тут немає в мене, коротше, хвороб. Боби теж гарні. Коротше, буде в мене тут соя. Це панський ставок, якщо ви пам'ятаєте. Того року тут по пшениці теж була посіяна соя і дуже довго вона всходила. Чи є ось до якась хворобка? Не буду я з цим боротися. Я не буду брехати, тут не було ні єдиного фунгіцидного обробітку. Не єдиного фунгіцидного обробітку. І я якогось чорта замічаю плюс. Дивіться. Знаєте плюс? Сьогодні на одній ділянці я зробив фунгіцидний обробіток, не сьогодні. І там проблема. Верхні боби не налиті. Так що всім пока. Зараз приїду на кінець поля, там, де була соя на місяць раніше в мого колеги посіяна. І зараз покажу, побачите різницю між величиною соєю.